Це типу я виправдовую себе, свою слабкість, що купила собі 20-ту чашку. Це інвестиція. Мені треба в міністерство на роботу. Друзі, знаєте, от, а далі все як в тумані. І ти дістаєш картку і платиш. Так, друзі, всім вітанічка! Ви знову потрапили на канал Невгамовна Монро. Я збираюся прошвернутися, ну, по магазинах, хоча я не планувала нічого купувати, але це інвестиція, я подумала. Сьогодні в Телеграмі побачила пост, ну, такий типу реклама завуальована, натівочка, що в магазинах бренду Kachorovska 3 дні, 24, 25, 26 розпродаж, боже, як це називається? Семплів. Бренд Kachorovska – це відомий достатньо в Україні бренд одягу, взуття. А останні декілька років вони ще відшивають одежу. Але здебільшого бренд став відомий завдяки шкіряним виробам. А семпли – це товари, це моделі, які розроблюються, але не поступають в продаж, масовий продаж. Тобто в одиничному екземплярі. До речі, в мене є одна сумка від Качоровської, і це саме семпл. І зазвичай вони продаються по знижці. Тим паче, зараз є от зимові знижки, і я ще в минулому році наміряла пару взуття і подумала, якщо буде мій розмір, тому що колодка ідеально мені підходить, я багато взуття міряла від Качоровської. Так, виглядаю графіню, зараз повинна під'їхати. І от саме одна колодка мені підійшла, не все. І я хочу приміряти, подивитися. Коротше, в мене ж буде захист диплому, а потім випускний вечір, вручення дипломів. Я вже збираю собі лук. Це все буде влітку, але ви знаєте, як швидко пливе час. Тому підемо, подивимося. Треба ще заїхати в Епіцентр, там вчора замовили дещо для Левчика. Далі мені треба забрати на Оболоні окуляри. Нарешті я здала в ремонт. Коротше, вложик. Це бачу, графіня під'їхала, точніше чую. Чую цей звук, машина, наче ракета під'їжджає. Так. Треба зробити ченч ароматів, дістати щось інше, тому що от я стою і що мені нанести, знаєте, носити нема чого. І я в результаті тягнуся або до Руж Бакари, У мене версія екстракт. Екстре, якось так він називається. Або ж тут нові Галтьє, Готьє, вибачте. <laughs> Я читаю Галтьє. Двічка. Коли ще я не знала, як правильно вимовляти Жан-Поль Готьє, я казала Галтьєр. <laughs> Утрована. Обожнюю його. Зараз його і нанесу. Так, потім будемо десь каву пити, візьму цукерочки. Оці вечірній Київ. Угу. Я останні півроку декілька разів натрапляла на відгуки, ну, критичні стосовно продукції Kachorovska, що сумки не відповідної якості до ціни, що ціни підвищують, взуття незручне. Критичні відгуки споживачів. В мене є. Ти теж хочеш кадр? В мене є сумка від бренду Kachorovska. А я розповідала, що я купила саме семпл. Ну, сумка собі сумка. Цінник 200-250 доларів. Це за сумку. Взуття теж десь приблизно в такій ціновій категорії. Сам бренд позиціонує себе як майстерню, яка заснована ще в 60-х роках минулого століття. З урахуванням того, що в Радянському Союзі не було приватних підприємств, все належало державі. Тобто, умовно, ми маємо справу з династією, тому що зараз от власниця, керівниця CEO Аліна Kachorovska – це вже третє покоління. От, але красиво звучить, що типу бренд заснований в 1957 році. Відшивається це все, Наталочка, нагадайте, де?
В Житомирі.
Чи в Черкасах, в Житомирі?
Ну, я знаю, що у мене подружки там сестра чи брат працюють, а вони всі родом з Житомирщини.
Де? Да, точно.
Я не
Десь на Житомирщині відшивають. Ну, бренд себе дуже потужно розкрутив. Я пам'ятаю, ще років 6 тому, ну 5 точно, був певний срач в одній групі на Фейсбуці, де продають і нові речі, і які були у використанні. І власниця цієї групи, Шота Шота група називається. Давайте з іменами. От.
Раз ми називаємо Kachorovska.
Да, раз ми називаємо Kachorovska. І адміни цієї групи не брали в продаж взуття від Качоровської. Зараз ми доїдемо, чекай.
Чого?
Типу, взуття неякісне, Щось там якийсь конфлікт у них був. Мені здається, конфлікт був. Треба спитати у Юлі. Це у відкритому доступі інформація. Тобто я тут не видаю тайни мадридського двору. Ну, в мене у подруги 3 пари взуття від Качоровської, вона в захваті, і 4 сумки. Вона шанувальниця. Що у вашої подруги?
Ні, у мене одна пара взуття від Качоровської, вона собі робила на замовлення, з неї знімали мірки і казали, що ми прямо на вас пошиємо, пошили просто, і вона вже обіцяє мені їх подарувати, я забуваю забрати. Ну, бо вони просто, ну, ні.
Зараз.
Це в мене заможня подружка, вона знається на люксі. Так.
Друзі, але спочатку ми заїхали на Оболонь, метро, і тут в 16-поверхівці, я вам зараз покажу, є класна майстерня по ремонту окулярів. На жаль, окуляри – це дорого, особливо якщо у вас великий мінус, плюс, або ж там якісь спеціальні лінзи. Зараз ми їдемо в Епіцентр і там будеш повзати. Запам'ятав, що вчора там можна повзати? Сумку можна гризти. Ой, зараз найсиріші дні. От ти прокидаєшся, за вікном все сіре. Протягом дня сіре, ввечері вже темно-сіре. Лисі дерева, якась така от безнадійність. Так, Dreamtown. Вихід з метро. Просто питали декілька людей в коментарях, де ви ремонтуєте окуляри. І я детально показую. Це не реклама, знижку ніхто не робить. Хоча я вчора згадала їх в сторіс. Так, режим роботи з 10 до 19, субота з 11 до 16. Так, здала ще 4 пари. Там просто в трьох розшатані вже дужки. Дуже сильно розсунуті. Все зроблять. Так, доїхали в Епіцентр на Оболоні. Тут такі величенькі, є все, і на другому поверсі гігантський відділ дитячих товарів. Секунду. Зараз ми припаркуємося, і я тебе візьму. От я зараз в супермаркетах, магазинах, на вулиці, де скрізь. Звертаю увагу на людей з візочками дитячими, ну або ж з маленькими дітьми. І от тільки от з появою Левчика ти якось відслідковуєш, яка кількість людей з маленькими дітьми. І я вже можу там приблизно там прорахувати, скільки дитині років, там, в залежності від візочка. Ну, це класно. Тобто дитина, ну, не прив'язує тебе додому. Угу. І от на другому поверсі... Ой, а що це?
А, це Лего. На другому поверсі величезний відділ з товарами для дітей. Для малюків, ну, різного віку. І от тут ми вчора тусили. Так, хапаємо. Хапаємо, хапаємо памперси. Я хотіла купити ці заглушки для розеток. Отут є класні слюнявчики. Ой, вони тут вчора були. Чекай. На поліетиленовій основі.
У нас таке є.
Є?
Нам хтось дарував вам.
Да. Да? А отакі є, диви. Є в собачки, а є в котики. Дитячі лижі. А, оце от снігові кульки лепити. Снігу нема.
Провал, да?
Повний. А оце кататися. Теж нема снігу. Так, дитячий килимок. Яка? А, ага. Скільки коштує?
Нафіга.
Привіт! Зараз тебе візьму, чекай. Ми зараз будемо повзати, да. Дитячі меблі. Оце життєва необхідна річ. Звільняє вам, ну, хвилин 20 мінімум. Так, килимочки. У нас є по знижці чудовий килим. 180 на 2. А що за бренд? Бамбаліні. З левчиками. Не стрималася, купила собі чашку. Я от обожнюю такі кислотні електрик кольори. Тут ще киця і клюнула на жовтий цінник. Це людина, яка казала, що не планує купувати нові речі без першочергової потреби. <laughs> Плани змінюються. І ви маєте право на це. От я казала про цю сірість за вікном. Тут ще тоновані задні вікна, але все одно.
Тому ти купила собі яскраву чашку. Це типу я виправдовую себе, свою слабкість, що купила собі 20-ту чашку. Окей, 19-ту. Це дуже така от тонка гра, коли тобі дійсно потрібно, от прям дійсно потрібно, ну, для користування. Або ж тобі потрібно, щоб створити певний настрій і підняти рівень серотоніну. Так, китайський привіт, салон краси, посольство Нідерландів. Я тут була на прийомі. Це співбар, там класний такий дворик. Теж великий такий заклад. Мінус перший, поверх перший, ну, на рахунок другого не знаю. Я казала, тут реберня, п'яна вишня, обережно. Левчик. І львівська майстерня шоколаду. Тут дуже смачна кава, але ціни знову підвищили.
Ну, конечно, уже что-то ж наделала.
І от направо звернули, і Боричів втік. Sample Sale. От. Пам'ятаєте, вхід без маски заборонений. <laughs> Так, а вхід куди? Да, сюди. Тунь, заходимо. О, там так гучно. Давайте. Їдемо. Тун. Добрий день. А ми до вас. Да. А це у вас тут sample sale?
Да.
Чудово. Доброго вечора. А це прям розпродаж-розпродаж, да, так розумію?
Ой, дивись, оце ці.
Ага.
Дуже багато кольорів.
Це просто лижа. Угу.
Ця моделька, ось ця.
А це тільки в одному розмірі?
Да.
Боже, Тейлор Свіфт, у вас хтось фанат?
Не буду казати, хто.
Так, друзі, що мене цікавить? Ну, от лаковий крокодил. А вони всі в одному розмірі, так?
Да, і воно максимально, максимально все виставлене в залі.
Да. На мій 40-й. А може є одразу 40-й? А, це не моя колодка.
Це дев'ятка. А, ці дев'ятка взагалі.
Да, дев'ятка.
Ось ці сороковка є.
А на мені колодка ця не підходить. Ні, ну я не хочу чорне. <laughs> Ну да, життя одне, щоб носити чорне.
Цікавіше. Можуть бути ось ці, можуть бути зелені, можуть бути ось ці, але треба перевіряти, але плюс-мінус можуть бути в розмірах.
А, зелені. І ну вишня потім вийде з моди, що я буду робити? А отакі?
Теж можуть бути, можу перевірити для вас.
Угу. О, давайте такі перевіримо.
Ну, ці прям цікаві.
Добре? Ну, 7900. Що ти знайшла? Шопер? Ти впевнена? Колір жахливий, він просто несісний. От я ці міряла, боже, які вони зручні, вони такі класні. 5500 зараз коштують. Ну, це ні. Єті. Оці міряла. Теж, до речі, зручні. І зараз вони по знижці 4500. Ну, така модель мені не подобається. О, 41, 5200. Але зараз на знижці є. Оця модель теж по знижці. Ну, давайте ще такі примірю. Скільки вона коштує? 5200. Боже, які красиві. А отакі 40-ві є, ні?
Вони одненькі, це семпл, тому вони одні єдині, вони там тут коробочки, вони не співпадають з.
Ага, все. Все зрозуміло. Так, семпли. О, 41, але я міряла, але якщо не помиляюся, вони мені не підходять.
Є на знижці, а це наші новенькі.
Да, я бачу.
Мікроверсія. Ерна на знижці зараз є ось така.
Ага, бордо.
Червоно-бордова в золоті.
Боже, яка класно.
Трішки дешевше є в сріблі, але там трішки поцарапано клавіатура.
Покажіть. А, отут маленькі ерни стоять. Ага. А вона м'яка, да?
Велика є. Да-да-да.
А хто це вже зелену хапанув?
М'яка.
Ні? Я бачила хтось.
Ось така є.
А, Оце я візьму. Ага, оця прям. А яка ще? Ага, жовто-бордо.
Із Ерних це все.
Ага. Заклеєна. А скільки така коштує?
8200.
Ага. Але ну треба брати щось інше. Друзі, давайте я зроблю такий легкий огляд. Це нова колекція. Це флагманська модель Ерна. Мені дуже подобається. Омаж на Біркін, але це Kachorovska, це український бренд. Ну, одежа в мене викликає запитання. Ну, от. Одежу коментувати не буду. Ну, якось це виглядає дивно. Да, дякую. Ну. Так, тут у нас іде стрейч. 8200 нові коштують. Ага.
Такий візерунок з леліка.
У нас подружка прийшла з такою, я ж оце побачила.
А скільки коштує?
8500.
Ага. Ну, то шкіра всередині, так?
Да, натуральна шкіра і сатин зверху.
Ага, дякую. Обережно. Зробили замшеві моделі Ерни. М'якуські. Далі оця колодка стрейч. 9500. Це без знижки. І от про цю сумку багато було розмов, що, типу, зробили лист очікування. І деякі обурювали, що, типу, це не Ермес. І тут фурнітура царапається. Ну, мені здається, скрізь царапається фурнітура. А тут у нас вже йдуть чоловічі моделі. А ні, тут і жіночі. Ой, яка красива. Це прям святкова. Ага, все бачу. Нові моделі. Ці нема. Ну ж таки, бачите цю колодку. А, ні, її ціна 9200. А, і от це хутро. Це хутро. До речі, кожна пара взуття, кожна сумка має свою назву. На сайті все описано. Так, друзі, туфлі, які я хотіла.
Є ще блакитні. Але оце такий колір тауп, до речі, під все підійде. От в ці я не влізла, але вони такі красиві. В житті набагато красивіше. Тут треба високий підйом. Друзі, тут Тейлор Свіфт умирає. Це знак, що треба брати.
Якщо що, можеш просто підкласти туди.
Нічого не підкладаю, у мене нема стільки життя, щоб носити взуття підкладене. Все з вами. Так, ця модель ще є в такому кольорі. Така от вишня недозріла. І мені ще винесли, це ультрамодна модель з широкою цією халявою в ультрамодному кольорі, ну, цього сезону. Мені здається, в наступному сезону він вже буде не модний. Оце от анкора. Такі бордо, бургунді. Пробуємо. Оці дуже зручні. Але ну-ну.
По розміру, по зручності.
Да. Але от, ну, я 80-х австрійські <laughs> сапоги собі купила. Але дуже зручні. Мені треба в міністерство на роботу.
Ну, таку заточку, яку Маша Єфросиніної.
Не видно вже. Так, бордо. Ой, красивий колір такий. Це шоколад, типу вінний, да?
Щось таке, да, трошки.
Угу, цікаво. Вони сатинові, да?
Щось, я так розумію, да.
Угу, да.
А можна каву нажать?
Коротше, що вам сказати?
Да.
Що вам сказати? Просто, просто розорена.
Зробити змагання через 10 років. Примаченко чи Kachorovska? Робіть ставки.
Ой, давайте ми відійдемо від дзеркала. А, чекайте, все, ми відійшли.
Біркін просрали 20 лет назад.
До речі.
Три пакетики, а це ваш, це подарунок і це ваше все великий.
О, дякую. Ой, можна ще мою шубу?
У податкового інспектора.
Друзі, знаєте, от, а далі все як в тумані. І ти дістаєш картку і платиш. Але я зробила інвестицію. Це я теж так себе втішаю і виправдовую. Нічого зайвого не купила. Це мені все потрібно. Ай, дякую, що були з нами. Побачимось на каналі Невгамовна Монро.
Купила чашечку і обіцяла собі не купувати чашечку.
Боже, скільки токсичності на водійському кріслі. Ви відчуваєте? От через екран відчутно, як цей poison отрує наше безпечне середовище.
Купила чашечку. Більше не буду купувати чашечку.
Так, Левчик? Ця пані тебе народила. <laughs> Боже, як я втомилася. Так їсти хочеться. Ну, ці от маркетингові уловки, вони ж діють. Ну, от обробляють тебе і... Ж кажу, далі все як в тумані.
Я просто знаю, що в тебе була така схожа модель, Марко Піні ми брали блакитні такі туфлі в тебе були. Пам'ятаєш, ти їх Сваровські обклеїла? От просто як так, ну як сестра.
Так.
Це
Ні, тут трішечки інакше.
ні, ну, звісно, 20 років пройшло, все інакше.
Ну, ти пропонуєш мені ходити в взутті, яке я купувала 20 років тому, і сиділа самотніми ночами, сама обклеювала камінцями, рахувала кожен камінець. Купувала на скільки? На рахунок. І як це от, ну, не пачку, а поштучно. Не хочу так. Я хочу, як сьогодні. Прийшла і купила все, що сподобалось.
Але я однаково скажу, що ціни завищені на виробництво українське, українських брендів, тому що, ну, порівнювати це з мас-маркетом, ну, як закупка матеріалів, там ще щось, потім перебої зі світлом. Ну, ми зараз працюємо в таких умовах, це не виправдовує, звичайно, але це обґрунтовує, скажімо так, ці завищені ціни. І вже ваше право, ваш вибір підтримувати чи ні, власне, української економіки, українського виробника. Тому тут йдеш на якісь самопожертви навіть, коли ти купуєш речі українського бренду, вони, ну, не завжди, скажімо так, того вартують. Дійсно, може бути як якийсь люкс, або ти собі можеш поїхати там кудись, навіть не за кордон, а на прикордонні території, там нормально одягнутися за ці гроші, більш таки, більше, скажімо так, собі розширити гардероб. Але от, ну, це свідомо, мені здається, зараз. І, ну, на хвилі поки що підтримувати український бренд, українське виробництво, поки є УкраЇна як така. Дякую.
Якось ви сумніваєтесь, що УкраЇна буде, ну, поки УкраЇна. Ну,
А тільки дурні не сумніваються.
згодна.